І так, після закінчення реконструкції когтіточки для персика ми приступаємо до реконструкції персикової лежанки, от на якій він зараз сидить. Персик приймає активну участь в даній процедурі, допомагає все возможне, вказує, що робити, дає поради, показує, що неправильно. Задум такий: зняти от лежанок, який кріпиться на саморезах. Саморези всі йдуть нержавейка, щоб, не дай Бог, там поржавіти, чи ще щось, щоб не зашкодити тварині. І відповідно після того, як буде демонтований сам лежанок, я планую його зняти, оцю оббивку джинсову, яка поістощала, яку персик там подер, погриз, і заміню її на ковролін. Відео пускаю в прискореному режимі, ну, то нікому не цікаво, як я його відкручую, що я там роблю, які там при тому йдуть коментарі. В кінці, звісно, я побачу, скільки тут відео вийде, бо зайняло це трохи часу, і щоб нікого не нагружати, не нагромаджувати. Сам лежанок кріпиться на от трубі. Йде каналізаційна труба 110 пластикова, по якій я робив обмотку нитки відповідної, ну і реконструкцію, я так назвав її, реконструкцію когтіточки. І персик, до речі, дуже до неї хорошо ставиться. У нас немає в квартирі ні подертих обоїв, ні подертої меблів, ну, ніде не точить. Когті тільки там. Ще планую от в подальшому цю будка, от, яка в даному випадку на відео праворуч, що це домик, де він там залазить. Туди буває не залазить, там в основному хранимо його іграшки. Також буде реконструкція його. Ну, тут на відео показується, я степлером чіпляв джинсову ткань, тут прийшлося погратися з цією тканью, поки повитягував всі скобки. Саме дерево не оброблене, шліфоване, не оброблене, щоб, ну, ні запаха, щоб нічого такого не було в кота. При роботі використовував інструмент, це шуруповерт.
Плоска отвертка, там, щоб підважувати скоби, плоскогубці, молоток, так, на всякий випадок <laughs> взяв, вдруг там треба буде щось десь. Ну і отвертка, хрестовинна отвертка, щоб десь шуруп, якщо буває, що шліфовуються головки, то треба буде підважувати, там підкручувати вручну, або невозможно підлізти шуруповертом. Бо він в мене такий досить великий. Не завжди там можна ним підлізти кудись. От тут видно, що я зриваю ці скоби пасатіжами, вириваю їх. Відповідно, цю джинсову ткань думав оставити, ще попередньо оббити, а потім наверх вже ковролін стелити, але щось подумав, подивився на нього, в неї порвана, погризена, а ковролін оказався досить такий плотний, то я викинув цю джинсову ткань і вирішив не заморачуватися з цим ділом. Прийшлося погратися, бо скоб туди було набито прилічно. Ще до цієї кріпилися іграшки, якими персик грався, які пообривав. То скоб там було прилічно <laughs> набито. Ну, даний процес реконструкції розіб'ю на декілька відео, щоб не нагромаджувати. Ну, якщо комусь сподобається, то буду вдячний за лайк, за підписку. Ну, от така наша конструкція. Процес роботи триває. Так що дивіться, кому цікаво, буду вдячний за коментарі. Може, які поради, що краще використовувати. Всім пока.